Кейс із моєї практики. Була ситуація, коли треба було дуже швидко замінити партнера в проєкті. І це якраз така організація потрібна була, яка без великого досвіду. Ми знайшли швидко наших колег в Німеччині, українців, але в організації не були зареєстровані певні коди. Ну, їм повезло, що я це організовувала, відповідно, я їм допомогла швидко зареєструватись на порталах ЄС. Але далі це не допомогло, бо організація тиждень не могла підготувати опис англійською мовою своєї організації, власне. І це тягнулось, а реагувати в цій сфері треба швидко, тебе не будуть чекати, бо часто, особливо як ти початківець, тебе запрошують щось десь, горять дедлайни, десь якісь термінові заміни, і треба бути готовим, готовим, щоб тебе взяли. І, на жаль, організація не справилась, за тиждень не змогла підготуватися, і просто прийшлось шукати альтернативу. І ця організація не змогла взяти участь в проєкті. Ось коли ти не готовий до грантів ЄС, що відбувається?